З 6 березня по кінець березня всі дні були важкі. Коли хотілося так закрити очі, просто не прокинутися. Тому що це постійний потік інформації про загиблих, про втрати, про поранених, стони людей в радіостанції, які ти чуєш на пункті управління батальйону, на КСП батальйону. Відчувається вся та біль, вся та напруга ведення бою. А коли гинуть свої рідні люди, близькі, то доводиться телефонувати самому. Якщо ще телефонувати близьким і чути відповідь, а чому не ти, а чого так, то просто будь-яка людина, яка б вона не мала сталеві нерви, яка б вона не була сильна, вона попливе. Навіть метал плавиться, що казати за людей. Командири також люди.